Українці, просім Бога, у молитві просім Бога дарувати нам перемогу. Просім Бога на колінах дарувати мир Україні, дарувати мир Україні. Вечеря із молитвами, образи під рушниками, образи під рушниками. За вечерею святою прийшов хлопчик з колядою, прийшов хлопчик з колядою. Перша зоря засіяла, земля коляду співала, земля коляду співала. Ой, дай Боже, ой, дай Боже, Україна переможе, Україна переможе, Україна переможе, їй Син Божий допоможе, їй Син Божий допоможе. Христос народився, славімо Його!